Ми вийдемо, ми віддамо там на полі всі емоції, кайфанемо. Може, буде класний результат, може, не дуже, але це вже буде неважливо, тому що головне, що ми разом, тому що ми сила.
Друзі, усім вітання! Ми на крутій події. Матч карпатських ведмедів проти особливого суперника Маріуполь Нескорені. Це про військове братерство, жагу до футболу і такі необхідні емоції. Старожили ведмедів Бєс, Кракен та Дипломат перед матчем попереджали. Суперник дуже зіграний та вмотивований. Просто точно не буде.
Команда створена завдяки фонду «Серце Азовсталі» та «Шахтар Сошал» для захисників Маріуполя, які перші місяці повномасштабного вторгнення стали на оборону міста, допомагали хто, хто чим міг, були ДСНСники, поліція, Нацгвардія, тобто усі хлопці є військовими або ж службовими, які стояли на захисті. Тобто програма саме для них, для того, щоб їх, як то кажуть, адаптувати у життя, відірвати від справ робочих та у колі єдинодумців зростати.
На особливого суперника з особливим підсиленням у складі. Проти нескорених у старті вийшли Артем Федецький і новачок ведмежого братерства, екс-гравець Інтер Маямі та збірної України Сергій Кривцов.
Дуже радий долучитися до цієї команди. Вчора познайомилися з хлопцями. Кожен розповів свою історію, як вони пішли виборювати свободу нашої країни. Е, дуже радий е, бути частинкою цього проєкту і подарувати там якісь е, історії зі свого життя і побачити це все так, внутряки такі футбольні е, з Інтера, Шахтаря, там розповісти якісь нові там цікаві історії.
Як взагалі хлопці поставилися до вас у команді і про що найбільше запитували?
Ну, мабуть, ви знаєте, за, за що запитували.
Мессі?
Мессі, да, Мессі, Бускетс, Альба, Суарес, да, але я дуже радий був поділитися з нашими пацанами там цікавими історіями і взагалі, як вони там в побуті себе ведуть. Так що я тільки радий.
Перший тайм надмотивовані ведмеді відіграли якнайкраще і повністю контролювали хід поєдинку.
Сьогодні ми познайомимо вас із новими героями, які зіграли важливу роль, в тому числі і в матчі проти команди нескорених. Серед них захисник Ростислав Карпати Шостак і нападник Артем Лукашук.
Коли ти знаходишся в колі людей, е, які е, розуміють тебе прекрасно, е, думають так, як ти. Е, це, чесно, дуже, дуже розгружає психологічно. Е, у нас тут проходять наші жарти військові, що ніхто, ну, з цивільних це тяжко зрозуміти, такий чорний юмор, але нам всім прикольно, весело. Е, дуже класний проєкт, дуже вдячний е, організаторам.
Ну, збори карпатських ведмедів завжди проходять на дуже класному рівні, на побратимському якому вайбі. Дуже класно. Вчора провели тренування, барбекю. Командою дуже класно поспілкувалися, посміялися. Сьогодні теж дуже такий класний матч між нашими, ну, з нашими побратимами. І побільше таких матчів, і чим більше будемо залучати хлопців до футболу, це масовий спорт, то і буде краще як реабілітація.
Наскільки важливо для ветеранів побути в такому ком'юніті, певному середовищі і е, відійти від тих жахів, які ви пережили, і от отримати ось таку насолоду від гри, від спілкування?
Ну, знаєте, кажуть, свій серед своїх. Коли ти зняв однострій, але ти в тому ж ком'юніті, що і був до цього, але вже з м'ячем, а не зі зброєю, то це, як сказати, ти не думаєш ні про що інше, як, як про своїх знову. Типу, ти в футбол бігаєш, ти знаєш, що ти повинен десь м'яч втратив, все одно дограти, десь допомогти партнеру, побратиму, так само і на війні.
Кшиштоф Зевс Мушак розповів про пережите на війні і важливість соціальних проєктів для військових.
У двадцять другому році я перевівся за місяць до повномасштабки в бригаду Азов, тоді ще був полк Азов. Приготувалися і зустрів я, власне, двадцять четвертого лютого вже в Маріуполі. Безпосередньо поранення я отримав двадцятого квітня. Це було уламкове поранення. На нас коригу-, ми йшли на підмогу, на нас коригували міномет і прилетів вісімдесят другий міномет. Нас тоді було п'ятеро, але двоє було важко поранених і ось чудом вижив, бо, кажу так, там розбирав танк багатоповерхівки. Стріляв, стріляв, я думав, що вже це, і в мене так був, виявилося, був хребет поламаний і ноги поламані. Я не міг пересуватися, але якось я, віруюча людина, помолився Богу і якось дивом доповз до такого укриття, де побачили наші хлопці, мене взяли і занесли вже в бункер, надали допомогу першу, і потім вже перевезли мене на сам, сам Азовсталь, на Железяку.
Карпатські ведмеді – ось такий проєкт про соціальну реабілітацію військових, про певне ком'юніті, наскільки це важливо, наскільки це необхідно.
Це взагалі дуже крутий проект, тому що Суто як мене брати і товаришів, які розповідали, це набагато спорт полегшує життя після такого пережитого. Все, що ми пережили, трошки це в голові відкладається, воно ніде не дінеться, але ось футбол, ті збори всі, де ми бігаємо як одна сім'я, воно дуже сильно допомагає в першу чергу духовно. Ти відпочиваєш психологічно, морально і в тому, в принципі, і фізично теж.
У другому таймі нескорені забили декілька м'ячів і здійснили крутий камбек. Фінальні сім сім як прекрасний підсумок для такого благодійного матчу. Далі були післяматчеві обійми, загальне фото і таке важливе для всіх нас гасло. Друзі, якщо вам сподобалися історії про нових героїв проєкту «Карпатські ведмеді», то обов'язково підтримайте це відео лайком і будьте активні у коментарях.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.